Кремль демонструє неготовність до переговорів та припинення війни. Про таке йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Аналітики звертають увагу на той факт, що в Росії ще раз наголосили на відсутності суверенітету в України. Москва вкотре стверджує, що Україна не має права вести переговори з Росією, а будь-які угоди, досягнуті з Україною в майбутньому, недійсні. Вчора речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія скоригувала свій підхід до потенційних перемовин, оскільки Україна нібито має дефіцит суверенітету. Пєсков також продовжив давні спроби Кремля покласти провину за повномасштабне вторгнення на Україну і стверджує, що Україна була б цілісною і не була б не було б громадянської війни, якби б Україна виконала умови Мінських угод.